Як з 31 липня жінки братимуться на облік, жінок за якими спеціальностями це стосується, та чи змінюються правила ведення військового обліку жінок для підприємств? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. З 31 липня діє новий механізм постановки на облік жінок. У багатьох ЗМІ такий новий підхід було визначено як автоматичний. Насправді, оновлений пункт 50 порядку 1487 передбачає, що заклади освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, у семиденний строк після здобуття відповідної освіти подають список таких жінок за додатком 14 до ТЦК за задекларованим або зареєстрованим місцем проживання таких жінок. Зверніть увагу, що додаток 14 заповнюється виключно закладами освіти та не стосується підприємств. Далі інформація, що міститься у зазначеному списку, є підставою для внесення ТЦК до реєстру оберіг відомостей про таких жінок, як військовозобов'язаних із визначенням номера військово-облікової спеціальності. Після цього жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, зобов'язані протягом 60 діб після здобуття відповідної освіти прибути до ТЦК для проходження ВЛК. Зверніть увагу, що нові правила постановки на облік жінок стосуються виключно тих, які здобуватимуть освіту зараз. Жінки, які здобули медичну або фармацевтичну освіту раніше та які з певних причин не стоять на обліку, мають самостійно звернутися до ТЦК для постановки на військовий облік. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Хочу підкреслити, що на обліку обов'язково мають перебувати жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Жінки з іншими спеціальностями стають на облік виключно добровільно. Тут змін не відбулося. Як не відбулося зміни при веденні військового обліку жінок на підприємстві? Проте важливі моменти варто нагадати. З 18 травня 2024 року у пункті 51 порядку 1487 вилучено абзац перший. А це означає, що зараз жінка, яка має медичну або фармацевтичну освіту, обов'язково має надати військово-обліковий документ. Працевлаштовувати таку жінку без військово-облікового документа, паперового або з Резерв Плюс, не можна. Адже по такій жінці має вестися військовий облік на підприємстві, а без військово-облікового документа це стає неможливим. Неведення військового обліку по таким жінкам також може призвести до штрафів. Але якщо у вас жінка з медичною або фармацевтичною освітою без військово-облікового документа була працевлаштована до 18 травня 2024 року, відповідальний за військовий облік повідомляє ТЦК про таку жінку.
Повідомлення надсилається у довільній формі, строків для повідомлення не встановлено. Отже, по жінкам з медичною або фармацевтичною освітою, які мають ВОТ, а також жінкам, які добровільно стали на облік та мають ВОТ, має вестися військовий облік на підприємствах на загальних підставах. Це означає, що при працевлаштуванні або звільненні таких жінок надсилається повідомлення за додатком 4 до ТЦК у 7-денний строк з дня видання відповідного наказу. У разі зміни облікових даних, прізвища, адреси місця проживання тощо, слід подавати повідомлення за додатком 4 до ТЦК до 5 числа місяця. Повідомлення за додатком 4 подається до ТЦК, де на обліку перебуває працівниця. Жінки, які мають військово-обліковий документ, включають до списку персонального військового обліку за додатком 5. Так само окремо відображаються такі жінки у відомості оперативного обліку за додатком 12. Ще важливий момент, який хвилює багатьох жінок. Відповідно до закону 2232, жінки можуть бути призвані на військову службу у добровільному порядку. Тобто, навіть якщо жінка стоїть на обліку, її можуть призвати на службу тільки за власним бажанням. Тобто примусової мобілізації жінок немає. При цьому жінки не підлягають бронюванню. А ще військовозобов'язані жінки не входять для загальної кількості військовозобов'язаних при підрахунку квоти для бронювання. Отже, з 31 липня передбачена автоматична постановка на облік жінок з медичною та фармацевтичною спеціальністю. Це полягає у тому, що заклади освіти, які здійснюють підготовку медичних або фармацевтичних спеціалістів, передають списки жінок, що здобули відповідну освіту, до ТЦК, а ТЦК вносить інформацію про них в оберіг. Після цього жінка має з'явитися до ТЦК та пройти ВЛК. Жінок, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність до 31 липня і не мають ВОТ, це не стосується, вони стають на облік за старими правилами. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, працевлаштовуються за наявності ВОТ. Якщо на підприємстві є працівниці з медичною або фармацевтичною спеціальністю без ВОТ, які працевлаштовані до 18 травня 2024 року, про них слід повідомити ТЦК. По жінкам, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність та мають ВОТ або які стали на облік, добровільно ведеться військовий облік на підприємствах на загальних підставах. Подаються повідомлення за додатком 4, ведуться списки за додатком 5 та відомість за додатком 12. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.